Ісус і Марія, Марія і Ісус. Ці імена не можуть бути окремо, тому що мати і син завжди були разом. І сьогодні вони є серед нас. Зарваниця. Це маленьке село, яке притягає до себе мільйони страждущих, немічних, спраглих милосердя і допомоги людей. Сюди приходять ті, які щось втратили, чогось позбавлені, і тут віднаходять все те, що ніде не можуть знайти. Тож дякуємо тобі, благодатна.
Ми дякуєм тобі, о мати Зарваницька, що ти нас зібрала усіх. Прийшли ми до тебе у цю церковцю, подяку складаєм тобі. Прийшли ми до тебе у цю церковцю, подяку складаєм тобі. О, матінко Божа, краса непорочна, ми грішні до тебе прийшли. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю. Ми дякуєм тобі, о мати Зарваницька, що ти нам лікуєш серця. Ми немічні діти до тебе приходим, Поклін віддаємо тобі. Ми немічні діти до тебе приходим, поклін віддаємо тобі. О, матінко Божа, краса непорочна, ми грішні до тебе прийшли. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю. Ми дякуєм тобі, о мати Зарваницька, що ти є між нами завжди. Тож просим тя щиро, молися за нами, о матінко Божа, о раю. Тож просим тя щиро, молися за нами, о матінко Божа, о раю. О матінко Божа, краса непорочна, ми грішні до тебе прийшли. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю. Молися за нами до свого ти Сина, о матінко Божа, о раю.
Маріє, мати чоловіколюбного Бога, змилуйся чоловіколюбно над нами, грішними і блудними, і прийми наше моління, що його приносимо скверними устами. Обнявши Твого Сина і нашого Владику і Господа, з матерньою сміливістю умоли Його, щоб відкрив нам чоловіколюбне милосердя своєї доброти. І, незважаючи на наші незліченні провини, навернув нас на покаяння і учинив нас вмілими виконавцями заповідей. Амінь.